Всем привет, дорогие друзья, с вами Golden Freddy, і сьогодні я вам покажу, і... Ой, і сьогодні ми пограємо в Пінбол на... для Windows три D моделі. Е, Давайте, що ж, розпочинаємо. Так, щось в мене тут все зависло, давайте нову гру виберемо. Нова ігра. Все. Управлять, е, щоб ним зараз, щоб почати гру, зажимаємо. От бачите, от це от. Зажимаємо ми пропуск. І воно, бачите, опускається. І це сила нашого м'ячика, щоб. Так. І з англійською або я українською. Це, од... це на одній клавіші. Е, можна керувати ось цією. А от крапкою ем, керувати от правою. Давайте. Давайте програємо. Тут головне на уважність. О, бачите, воно навіть червоне вже стало від того, що я там назбирав. От ті засвітились. Тут головне бути максимально уважним, бо. Хм. До речі, це цікава гра, боулінг. Ой, пінбол. Ще можна от таку фішку зробити. Не до кінця. І вже відразу почати гру, бо набагато цікавіше. До. Тут головне уважність. Що м'ячик. За ним слідкувати треба. Клас. Як бачите, класна доволі ігрушка. Так, давайте поправлю ще камеру. О. Бо ця фішка мені дуже подобається. Дивіться, ніщо не зачіпає. О, тепер зачепило і все погнало. Хе. Що тут? Дайте мені.
Дивіться, я нищу. Як бачите, все застрягло. Це просто. Ну що ж, я пройшов одну гру. А давайте я вам покажу, як зайти в цю програму. Так, щоб зайти в цю програму, потрібно зай- зайти в пуст, те, що є в цьому куті. Потім виби- вибираєте все. Зараз. Потім серед того довго вибирайте ігри. І, за, і тут є всякі ігри. І ось вам пінбол. Тут такий буде м'ячик. Що ж, ну а з вами був Golden Freddy і всім пока!